Вони ще школярі, але вже вчаться діяти, коли кожна секунда на вагу життя. Сьогодні до однієї із шкіл на Волині завітали представники громадської організації, аби провести вишкіл із домедичної допомоги, зосереджений на правильному накладанні турнікету.
Добре. А ну ви спробуйте.
Організатори розповідають, ідея такого заходу виникла тоді, коли вони самі зіткнулися з тим, що навіть дорослі не знають, як накладати турнікет, а тим більше підлітки.
Молодець. Ваше завдання зараз себе не жаліти, бо якщо пожаліти, то не заводимо через ліву руку. Я підняв це питання і ставлю і запитую: а як вважаєте, ось в країні, яка воює 12 рік, з якого віку було б доцільно навчити молодь користуватись турнікетами? І в загальному вчителі відповідали, що десь з 5 класу. А я їх прошу, підійміть, будь ласка, руки, шановні вчителі, хто з вас вміє користуватись. І на всю залу підняло тільки дві руки, то були, чоловіки.
Тому разом за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» для таких заходів закупили турнікети, щоб учні не тільки мали змогу почути, а й на практиці навчитися, як же зупиняти кровотечу.
Вище. Ви вже закрутили? А ну, покажіть, встаньте.
Цей проект надзвичайно важливий, адже, незважаючи на те, що подібних навчань дуже багато, показують, як правильно діяти в надзвичайних ситуаціях дітям саме ветерани. Ті, хто безпосередньо брав участь в бойових діях і користуються беззаперечно авторитетом у дітей і великою повагою.
Турнікет – це невеличкий ремінь, який може зупинити сильну кровотечу і врятувати життя до приїзду медиків. Але якщо накласти його неправильно, можна втратити дорогоцінний час.
Зараз всі, хто
Ось, до прикладу, організатор заходу розповідає, що турнікет рятував його від смерті 3 рази.
центру, не ось так. Що Добре, молодець. Перше поранення було сюди праве стегно, м'які тканини. Я накладав собі турнікет і відбувалася евакуація. Друге поранення було сюди в праву руку, м'язи, в біцепс. Я так само накладав собі турнікет, <clears throat> була евакуація. І третій раз вже було дуже сильне тяжке поранення, і була пошкоджена артерія, розірвана. Саме турнікет врятував <clears throat> мені життя. Нижню кінцівку.
Учні слухають уважно, тренуються на собі, вчаться не панікувати та діяти швидко. Зізнаються, про турнікети раніше чули, але як правильно ними користуватися, дізналися лише сьогодні.
Ні.
Оскільки наші військові дуже сильно хочуть нам багато чого передати, хочуть нам розповісти щось нове, і щоб ми теж вміли це робити. І мені дуже сподобалось, як ми пробували самі це робити, і наскільки швидко в нас це вийшло. Тобто нас дуже добре навчив Євгеній.
Інструктори пояснюють, важливо не просто запам'ятати алгоритм дій, а й довести до автоматизму, бо в реальній ситуації часу на роздуми не буде.
Чого? Тобто перед цим треба буде викинути.
Ми не можемо кожен день знати, Те, що завтра станеться, те, що сьогодні станеться. В будь-який момент може прийти чи армія окупанта, чи ракета прилетіти. І в випадку чого потрібно завжди знати, якщо буде якесь певне поранення, нам треба, як нам сьогодні розказували, накладати турнікет. І турнікет – це тільки найменше, що ми можемо зробити в порятунку для людини.
А щоб краще перевірити, хто засвоїв навички, влаштували змагання. Сценарій простий – умовна травма, секундомір та справжній турнікет. А переможницею стала Євгенія. Свої вміння вона продемонструвала за 22 секунди, за що і отримала оцінку 12 балів.
Коли вийшло поранення, щоб ми затиснули артерію, щоб не витікла кров, і пережати кінцівку, щоб вони як віднялась кінцівка, і ми врятували собі життя, щоб кров не пішла далі.
Дарина Соболєва, телеканал Аверс.